Привіт, мої дорогенькі, дивимося з вами розклад. Повний великий розклад, дивимося. Основні уроки даного місяця. Отож, мої бубочки, думайте лише про себе, да? А я поки що формую розклад. О, рух вперед, отлично. Двіжок. Буде у нас двіжок. Багато хто каже, до речі, що комусь не заходить ця колода «Безумна луна». Імператор, привіт, красавчик. Мені теж колись вона не заходила, зараз я від неї тащусь. Вона так класно розкриває страхи, переживання, уроки, просто неймовірно. Я подружилася з нею. Дякую тобі, моя дорога. Так. Дивимось. Дивимось, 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 дивимось. Як вас бачать вищі сили? Угу. Що зараз відбувається у вашому житті? Далі дивимося, що рід скаже про вашу карму на теперішній час. Так. Четверте. Які уроки ви завершили нещодавно, або які зараз завершуєте? Далі. Далі дивимося, які уроки в цьому місяці необхідно пройти. Ми дивимося грудень, але якщо ви це відео відкриєте в будь-який інший місяць, воно теж може бути актуальним. Так. Як це зробити? Які уроки в вашому... Отут ми кажемо про те, що які уроки зараз в цьому місяці необхідно пройти. Да? Дивимося, це була п'ята. Шоста позиція – це як вам це кращим чином зробити. Кращим і найлегшим чином зробити. Давайте глянемо, що це для вас дасть, да? Для чого це вам? Як висновок, що воно дасть. Я зараз собі ще теж занотую, бо приходять, бачите, з потоку приходять питання. Що це дасть?
Так, є позначено. І порада від вищих сил щодо цих уроків. Є. І ще дві колоди. Щось мене приперло на міні-колоди, хоча я збираю зараз великі ось колоди. Я такі люблю великі карти, мені з ними дуже комфортно і зручно працювати. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Перше, як вас бачать вищі сили. Друге, що зараз відбувається в вашому житті. Третє, що рід скаже про вашу карму. Далі, четверте, які уроки ви зараз завершуєте або вже завершили нещодавно. Головні, да? Далі, які уроки цього місяця вам потрібно пройти, завершити, на них звернути увагу. Як це зробити, що це для вас дасть, і порада від вищих сил. Так, і крайня колода. Давайте. Крайня колода. Перше питання. Як вас бачать вищі сили? Друге, що зараз відбувається в вашому житті? Третє, що рід скаже про вашу карму на теперішній час? Четверте, які уроки ви пройшли або проходите зараз? Так. П'яте. Стоп, раз, два, три, чотири. Що? Так, стоп, щось я пропустила. Що зараз відбувається в вашому житті? Чекайте, чекайте. Перша. Як вас бачать вищі сили, що зараз відбувається у вашому житті, що рід скаже про карму, які уроки ви завершили щойно, так, є уроки. Далі, які уроки зараз в цьому місяці треба пройти, да, загубилася трошечки. Що для цього потрібно зробити, що це вам дасть, і, звісно, як порада від вищих сил. Моя кітя, хто там так хропе солодко? На всіх моїх розкладиках, моя донечка. Мій фамільярчик малесенький котик. Ну що, поїхали? Давайте подивимось. Будемо дивитися з вами. Поїхали. Перша позиція. Перша позиція, да.
Доню, ну що таке? Ну, не хропцю так сильно. Дивимося перше, да? Як вас бачать вищі сили? Ну, от чоловіча енергія. Чоловіча енергія. Я поняла. Давайте так. Ні, це не чоловіча енергія. Я вам скажу так. Вас бачать вищі сили такі. Так, що ви зараз обнуляєтесь, старший аркан шут, та, дурак, обнулення, іду в нове життя, рухаюсь вперед. Тому що колись ви дуже багато віддавали свого ресурсу і вкладалися в якогось мужчину. І в цьому пішла карма. І в цьому ви почали пропрацьовувати себе. І зараз у вас іде душа, переходить на новий етап, на новий рівень. Ви дуже ресурсна. І цей ресурс ви проявляли себе з чоловічої позиції, коли ви вкладалися в будь-кого, але тільки не в себе. Тобто у вас чоловіки не вкладалися, вкладалися ви своїми ресурсами. Зараз це обнулюється. Ось так. Зараз обнулення йде цих процесів. Прекрасно. Дивимося далі. Друге, да? Як вас, так, бачите, що зараз відбувається у вашому житті? Що зараз відбувається у вашому житті? Ух ти. Страхи, маг і тройка мечей. Угу. Страх, маг. Будемо зараз доповнювати, що у нас тут таке робиться, що відбувається у вашому житті. Уточніть мені, будь ласка. Угу. Трошечки. Ага. Тут що? У вашому житті що відбувається? Опача. А як таке може бути? Що це? Угу. Знову ж таки обнулення. І знову тут отшельник, тут отшельник. Выход из отшельника. Блін, справедливість, справедливість. Слухайте, тут прям чітко у вас зміна йде життєвого сценарію. Зараз ще уточню цей процес. Угу.
За вами, до речі, слідкує якийсь чоловік. Слідкує за вами. Так, дивіться, міняється ваша доля. Зараз на теперішній час змінюються процеси, які говорять нам про те, що ви боїтеся залишитись на самоті, наодинці з собою. Ну, як наодинці з собою? Ну, в смислі, одиночество. Дуже довгий час були на самоті, а коли приходив якийсь мужчина, то завжди була карма, було боляче. В будь-якому випадку, мені кажуть, що ви боїтеся і стоїте зараз на такому якомусь стражі, типу, щоб не дати собі знову впасти, не дозволити комусь знову вам зробити боляче. Ви зараз максимально захищаєтесь в позиції захисника себе. І боїтеся, що якщо прийдуть стосунки, якщо прийде якийсь мужчина там, або якщо до вас хтось ще прийде у ваше життя новий, ви, типу, зразу обороняєтеся, оборонительна така позиція, да? Ви не, типу, з вами не можна маніпулювати. Тобто ви вже бачите всі маніпуляції, ви вже бачите чітко, що відбувається у вашому житті, як до вас ставляться люди, ви це все бачите і ви від такого втікаєте, ви від такого біжите, і вам таке нафіг не треба. От в житті зараз у вас відбувається зміна оцих сценаріїв. Вам більше не треба, вам більше не потрібно оборонятися. Тут іде справедливість. По справедливості тут вертаються всі бумеранги. Вам даються ключі від знань певних, тобто те, що ви бачите зараз, які люди, тобто вам це прямо, ви просто зчитуєте людей на відстані. Якась людина може мимо пройти, ви можете подивитися і чітко знати, ніби як емпатія, считати, про що думає ця людина і що всередині цієї людини відбувається. Тобто ви знаходитесь під захистом, вам треба чуть-чуть успокоїтися, да, розслабитися, бо занадто багато певних енергій, обдумувань, в голові сижу, да, переживаю, якщо мене захочуть ранити, я не дозволю. От, бачите, страх. Я боюсь, що мені знов треба буде захищатися. В основному ні, мені кажуть, що вас захищають вищі сили зараз. І вам треба розслабитися, довіритися вищим силам. Ну, на теперішній час відбувається така от внутрішня програмна боротьба, тому що ви можете навіть це не усвідомлювати, але якщо запитати вас, чи ви хочете стосунки, або чи ви готові прийняти якихось нових людей в своєму житті, ні. Тут чисто ні, тут, знаєте, ніби мені настільки кайфово бути наодинці з собою, мені настільки кайфово бути собою. І, типу, в мене є певне коло оточення, і все, мені цього достатньо, мені більше не треба. Тобто це підсвідомі програми, паттерни, які у вас зараз, как би, там от в них відбуваються зміни. Дивимося далі, третє запитання. Чи це вже четверте запитання, третє?
Третє запитання, що рід скаже про вашу карму на теперішній час? Ну, от я кажу, луна, луна, луна. Угу. Ну, вот да. Луна. Страшно, коли тобою маніпулюють, страшно, коли ти відчуваєш не те, що би ти хотіла відчувати. Сімерка пентаклів – це збір урожаю. Тобто ти йдеш в глибину себе. Карма, карма, карма. Покажіть мені, в чому карма. А, завершення карми. Все. У вас завершуються зараз кармічні процеси. Однозначно, тому що вам посилає рід любимого чоловіка. Якщо ви вже одружені, у вас вже є стосунки, ви перестаєте боротися зі своїм мужчиною і бачити в ньому якісь подвохи, а починаєте бачити, наскільки він готовий і хоче з вами взаємодіяти і здійснювати ваші бажання, да, от стати для вас тим таким справжнім імператором, справжнім чоловіком, з яким не потрібно боротися і з яким не потрібно самій бути чоловіком, мужиком таким. Да? Ну ось. Тобто карма у вас тут, молодці, завершується. Завершальний етап карми. Прекрасно. От вони ресурси всі чую, понімаю тепер, чого саме оці от страхи підпустити до себе, да? Ось вони, ці ресурси, ви вже будете зараз получати своє те, що ви заслужили за цей період. І карта міра говорить, що у вас іде продвиження вперед. Десь ви виходите із якихось своїх застойних процесів. Через карму саме. Чудово. Наступне питання. Які уроки ви завершили або завершуєте зараз уроки? Ну, от, бачите, уроки застоя. Ну, тут, тому що, якщо говорити про рицаря Пентаклі, це завжди про дуже-дуже повільний процес розвитку, дуже-дуже повільно збираю свої ресурси, відновлюю свої ресурси. Да? Да. Тут якийсь був такий застой, саме в роботі. От мені показують робочий аспект. Робочий аспект був застой. Десь щось не бачили, десь щось не відчували, десь щось не хватало вам ресурсу і сили подолати якісь перешкоди, аби почати рухатися вперед і розвиватися. Ось у вас цей процес завершився. Я правильно розумію? Покажіть мені, будь ласка.
Однозначно, ви самі сказали, що хватить, скільки можна. Завершився цей процес. Ви ще навчаєтеся, ще йде трошечки навчання. Ця карта говорить нам про те, що я ще пізнаю, як володіти цією ситуацією, так? Але хочу сказати, що ось туз жезлів говорить, що ви на шляху до завершення цих процесів. Тобто ось зараз будуть уже плоди цього уроку для вас, усвідомлення. Тобто прийде чітке усвідомлення, і після того ви відкриєте нову сторінку свого життя. Хорошо. Які уроки в цьому місяці вам необхідно пройти? Які уроки? Завершення. Ну, завершити те. Перший урок – це завершувати поставлені цілі, тому що у вас дуже багато було в минулому, в теперішньому, не знаю, багато бажань, цілей, і ви їх не доводили до кінця. Хочу сказати, що тут йде про завершення, власне, своїх певних цілей, завершення отримання того, чого вам хочеться, бажає душа, так? І перестати боятися йти в реалізацію своїх мрій. Три старших аркана. Три старших аркани нам говорять про те, що вам треба перестати боятися йти в реалізацію і проявленість. Нехай весь світ про вас почує. От щось так мені йде. А кожен дивиться на свій лад, на свої процеси. Ось так. Так що от такі у нас справи з вами. Прекрасно, прекрасно. Такі уроки. Так, як їх пройти, ці уроки? Працювати, восьмірка пентаклів, логічно. Енергія ресурсів є достатньо у вас. І я хочу сказати, наодинці з собою, через медитацію, через пізнання себе. У вас є достатньо ресурсу, у вас є достатньо, руки у вас, ноги відкриті, <laughs> дороги відкриті, тобто не зв'язані руки, ноги, да, вам все дано. Ресурси. Саме головне, що у вас є ресурси, це все закрите. Як саме це зробити? Медитація. В медитаціях, як тут саме в медитаціях? Зараз я вам розкажу. Ой, создатель, покажи, пожалуйста.
Покажи, пожалуйста, як тут має бути робота. Як ці уроки про страх? Проработка страха. Йти в страх. Можуть бути регреси. Коротше, шукайте в Ютубі медитацію. Медитація позбавлення страху, наприклад, бо страху не існує. Вот. Доверие, медитація доверия теж може бути. Медитація своєї сили, медитація ресурсності. Вперед, от ваша робота саме в такому плані. Так, далі. І залишилося два крайніх запитання. Дивимося. Так. Блін. Що це дасть? Що це дасть, якщо ви пройдете це? Так. Ну, сім'ю вам дасть. Довіра, сім'я, восстановлення. Бачите, тут тройка кубків трошки по-іншому показано. Тут показана компанія, радість, воз'єднання. Да? Тут у нас що? Двойка, ой, четверка. Старший аркан влюблений. Це означає, що типу, як сім'я, рід, поєднання, довіра, любов, вийде оця важкість, важкості більше не буде для створення стосунків повноцінних, радісних, легких. Тому вас зараз готують саме до взаємодії стосунків. Якщо ви одружені, у вас є уже чоловік, там, або якщо ви заручені, або якщо ви в парі, але у вас там якісь неполадки, то от саме ця важкість і піде з вашого життя. Тому що ця важкість це і є, бачите, тут луна, от вона, да? Ця важкість і є ваш страх, оці страхи. А насправді все ось так красиво. І так може бути. В це просто потрібно повірити, побачити це, відчути це. Ось що вам дасть. Так, окей. Окей, happy end. І the last, останненька. Порада від вищих сил вам. О. Оп.
Перестати займатися самобичуванням, перестати себе і інших людей також, тому що мені тут теж йде, засуджувати, критикувати, перестати от самобичування, да, коли ти самозасудженням займаєшся, коли ти вважаєш, що в тебе все не так, що ти робиш не так, за своє минуле, за свій досвід, корити себе. Кажуть навпаки, давай більше надихайся, більше проявленості емоціональної, проявляйся емоціонально, да, взаємодій, більше легкості, розкутості і більше життя. Більше життя. Да. Якось так. Мені кажуть. Давайте ще зараз уточнимо пораду. Знову ця от важкість. Ну, ця от важкість і є самобичування. Ну, от сонце, да, дай для себе радості, дай для себе проявленості, просвітленості, світи. Стань магом свого життя, всі чотири стихії. Тебе бажає весь світ, про тебе хочуть говорити всі, з тобою хочуть взаємодіяти всі. От така позиція має бути. Я для всіх, я з усіма, отак. Я з усіма, я взаємодію, я відкрита. Я просто роблю те, що я хочу робити. На весь світ, бачите, карта міра. Завершення процесів і вийти на легкість. Імператриця, на легкість вийти і зрозуміти, що от хто я. Я імператриця, яка би я не була, з якими вадами я б не була, на свою думку. Насправді вадів не існує, якщо я імператриця, я така, яка є, я прекрасна, бо мене таку створив Бог. Бо я така прийшла на цю землю, бо таке тіло в мене є прекрасне, найпрекрасніше. Ось, і такої, як я, більше ніде немає. Тобто усвідомте, будь ласка, що ви прекрасна у всіх своїх проявах, навіть якщо ви поступаєте, на вашу думку, неправильно, на думку інших людей неправильно, все завжди правильно. Все завжди правильно. Бо інакше ви би так не поступали, бо інакше вам би не дозволили так поступати. По-перше, правило, в Бога немає інших рук, крім наших. Завжди все, що ми робимо, це воля Божа. І пам'ятайте, будь ласка, про те, що все, що ми робимо, все, що ми думаємо, Все, що ми знаємо, все, що нам відкривається, не відбувається без волі, бажання і бачення вищих сил. Тому ось такий розклад для вас сьогодні відбувся. Я вам дуже дякую за те, що ви тут зі мною на місці, розвиваєтесь, працюєте, цікавитесь і просто є на моєму просторі, вибирайте мій простір. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Всім па-па!